Твоє серце таємничий сад, мешкає й панує в нім Дух Божий, скарби чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Вона найбільший скарб, найперший плід, без неї мертві всі слова, всіх мов, бо нею Бог і сотворив наш світ, і викупив його, цей плід любов. Буває, гріх зростає, як бур'ян, приносить сум, тривогу, заздрість, та Дух Святий у серці християн викохує солодку світлу радість. Вітрів чимало приліта до нас, тому як глибше ти пускай коріння, і визріє тоді в потрібний час терпкий, але потрібний плід довготерпіння. Від марноти давно стомився світ, турботи й клопоти затягують у вир, але звисають із покірних віт Христовий дар, Господній мир. Без неї світ у мороці потоне, від злості все охопить марнота, її нам треба тонни, тонни, тонни. Цей плід коштовний, Божа доброта. Воно поранення усі лікує, діла її крокують у безсмертя. Добро без неї зовсім не смакує, таке важливе перед Богом милосердя. Є від лукавих стріл надійний щит, лиш має бути віддана і щира, як золото нехай вона блищить, перлина саду Божого, це віра. Їй гордість достигати заважає, проте без неї неможлива праведність. Цей плід блаженством сам Господь вважає, спадкує землю тиха лагідність. Усе мені можливо, до сваволі один лиш крок, а гріх поганий гість. Коли спокус чигає скрізь доволі, нам є від духа плід чудовий, стриманість. Твоє серце таємничий сад, мешкає й панує в нім Дух Божий. Плоди чеснот плекає благодать, щоб на небеса твій сад був схожий. Амінь.